чотирнадцятого грудня відбулися громадські слухання щодо внесення змін до генерального плану міста Буча, а також звіт про стратегічну екологічну оцінку. Вся необхідна інформація з оновленими матеріалами була розміщена на офіційному сайті Бучанської міської ради у електронному вигляді. Роздруковані документи знаходились на першому поверсі у приміщенні ради. Всі бажаючі могли з ними ознайомитись та надати свої зауваження та пропозиції. Обговорення важливого містобудівного документу було досить активне. Розробляли зміни до генерального плану міста авторський колектив державного підприємства Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Дніпромісто» імені Білоконя. Замовником містобудівної документації є Бучанська міська рада. Від розробника виступали Олександра Петельська та Марія Маслова. Вони розповіли про основні зміни, внесені до генерального плану міста Буча, в тому числі і в розділ охорони навколишнього природного середовища. Більш детально на важливих змінах наголосив начальник відділу містобудування та архітектури Бучанської міськради Вадим Наумов. Головуючим на громадських слуханнях Тарасом Шаправським було зазначено, що генплан є містобудівною конституцією кожного міста. Чинний генплан Бучі був затверджений у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час змінилися державні будівельні норми, Буча стала центром району і центральною садибою Бучанської міської територіальної громади. З п'ятнадцятого листопада до чотирнадцятого грудня включно тривали громадські обговорення. У цей період надходили пропозиції змін до проєкту, які направляли для опрацювання інституту розробнику. Також у портал «Освіта Бізнес» на запрошення клубу урбаністів представники Бучанської міської ради брали участь у обговоренні щодо змін до генплану міста. Всі озвучені пропозиції та зауваження громадськості передані замовником до розробників. Варто зазначити, що найбільше їх надійшло протягом останнього тижня. Свої пропозиції під час громадських слухань вносили з голосу як представники громадських організацій, так і місцеві жителі. Також цього дня були внесені кандидатури для роботи у погоджувальній комісії. Тарас Шаправський подякував усім, хто приймав активну участь у обговореннях щодо змін до генплану Бучі. Опісля головуючий зазначив, що громадські слухання слід вважати, що відбулися.